16 лютого 2023 року у Конотопському індустріально-педагогічному фаховому коледжі Сумського державного університету відбулася зустріч у форматі відкритого діалогу директора Дмитра Косенка зі студентським активом коледжу. Даний формат діалогу допомагає не лише проінформувати студентів про останні новини життя навчального закладу, але й почути їх думку, отримати фідбек та на його основі коригувати роботу відповідних структурних підрозділів. Незважаючи на повномасштабну війну, коледж продовжив активну роботу на різних фронтах – навчальному, науковому, волонтерському, громадському, творчому та спортивному. Результатом цієї роботи стало нагородження студентської молоді, активних учасників життя міста, області, держави. Все це робить коледж не лише сучасним та прогресивним, а й мотивує студентів до отримання знань, які потім будуть реалізовані на практиці. Наприкінці зустрічі директор подякував студентам за ініціативність і висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю задля розвитку коледжу та нашої перемоги.